Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Полковник Всеволод Стеблюк знову висловив свою думку щодо Надії Савченко, вважаючи її проєктом Медведчука і Ф С Б. Крім того, він підтвердив, що у дві тисячі п'ятнадцятому році через Савченко її необережність не стало багатьох людей. Треба розуміти, що Надя Савченко – то проєкт Медведчука та Ф С Б, причому дуже й дуже невдалий. Вони ж навіть уявити не могли, що вона настільки дурна, що дискредитує саму ідею цього проєкту. Там же чим далі в ліс, Савченко перевершила сама себе в своїй дурості. Одне голодування, чого варте було, доголодувалися до таких габаритів, що треба вміти. Ті, хто відвідували Савченко у в'язниці, розповідали, що вона тільки товстіє з кожним разом. Людина добре харчувалася весь час, дитячі суміші, вони йой, які калорійні. Так що щодо Савченко, у мене ілюзій не було давно, я просто не знав, як ця історія розвиватиметься, просто передбачав, що це проєкт і все. Уже одна ця героїзація мала би на критичні висновки людей наштовхнути, чому нікого з полонених не показують, а тут була ледь не цілодобова трансляція з камери. Дехто зараз взагалі каже, що цей проект був запланований ще до війни, до початку активних дій ще на Майдані. Вони були ту сторону такий собі подвійний агент. Вона так сильно наперед планувати не здатна. Тут швидше було використання ситуації, що склалася. Варто зазначити, що у свій час сусіди на той час позафракційного народного депутата Надії Савченко, яку звинувачували в підготовці державного перевороту, заявили розчаровані її діями на політичній арені. Бачите, як все закрутилося. Швидше за все доведеться нам скоро носити Наді тормозки. В СІЗО я не підтримував те, як вона стала поводитися. Навіщо навіть хрінами кидатися в генпрокурора, принесла дві гранати. Вже багато хто говорить, вона не сповна розуму, розчарувала нас Надія, але як людину її шкода, заявляв пенсіонер Петро Гаврилович. Він зізнався, що покладав на Савченко великі надії як на політика. У дві тисячі сімнадцятому році думав, що піде за нею голосувати на президентських виборах, проте вчасно одумався, побачив, хто є хто. Сама ж Савченко критикує обох президентів. З початку російсько-української війни у дві тисячі чотирнадцятому році військовослужбовці не критикували колишнього президента Порошенка, бо захищали Україну. Поки не зрозуміли, що народ воює, а те падло грабує і розповідає про червоні лінії і нерозхитування човна. Зараз українська влада намагається прийняти закон про позбавлення свободи слова військовослужбовців Зе Ес У і заборону їм озвучувати правду про дії політичної влади і військового командування. Але ладу навести в системі держави і армії за вісім років війни влада так і не змогла. Тому Зеленському треба розуміти, що затикати рота військовим не варто, щоб не перетворитися на Порошенка і не закінчити, як він. І вгадайте, кого Надія хоче побачити президентом, з ким вона працювала довгі роки до війни. Медведчук, якому, звісно, що в Україні тепер нічого не світить. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.